Доброго дня, мирного вам неба. Сьогодні я покажу, яка різниця між двома болгарками. Перша у мене без назви. Ну, така вона солідна. І якщо її порівняти з цією другою, ця у нас вона маленька, коротенька. І почти в обхват її можна отаку взяти. І пальці почти соединяются. Перша у нас без назви, я на неї буду говорити, китайська. Друга болгарка теж зроблена в Китаї, але на заводі, який виготовляє інструменти Bosch. Ось до її повна назва. GVS 850 CE професіонал. І зараз я продемонструю, яка між ними є різниця. Значить, перше це вага. От. Если сейчас взять кантер, кантер під рукою, і даже батарейка є в кантері. І зараз ми її зважимо. Так, 2370. Беремо другу. Так, тара. 2370. А тут кіло 865. 370. І тут у нас 135 грамм. 270 і 135. Це виходить 400 грам примерно. Ну, на пів кіла. На пів кіла болгарка Bosch легша. Так, ідемо далі.
Значить, регулятори обертів, що тут, що тут є. І що саме цікаве, що це 125 і що це 125. Цю я в своє время брав, от їй вже, мабуть, років 6-7. Я її брав ради, от не пам'ятаю, чи був вже у нас тоді інтернет, чи не було. Може, навіть вже й був. Я її брав виключно із-за того, що на неї дали гарантію 3 роки. Так. Ну, йдемо далі, я не про це. Беремо кабель. В кого холодний гараж, той знає, що таке кабель дубіє на холоді. Тут кабель прорезинений, м'який. Тут кабель дубовий. Я вже його, кстати, міняв, це вже не рідний. А рідний його. Так, що було з рідним, по-моєму, задубів і лопнув. От такий він дубовий. Це, кстати, кусочок від нього остався. Тут все остальне це. Все остальне це від нього. Це добавка. Так, і скільки я пользуюсь цією болгаркою, ця в мене лежала без діла багато часу. Я ставив сюди 150 диск, бо осталась шубатура від 150, одівав кожух від 150, це щоб, ну, добратися до тих місць, де 125 не може прорізати. Так, і я тільки сьогодні замітив, що в цій болгарці, оказується, ще й плавний пуск. Ну, він такий, якби незаметно плавний. Ну от зараз я буду. От я включив курок. І зараз буду легенько вставляти в розетку штекер. Так, а де ж він? І ви побачите цю отдачу. Так, щось не працює. Може, вже вона взагалі не працює. Так, ще раз пробуємо. Придержую, щоб не улетіло. Так, руки подальше. Ну, а если я таку держать одной рукой, то це теж ви зараз замітите.
Ви бачили, да? Який старт у цієї болгарки. Получається, із-за цього різкого удара йде выработка редуктора, ну і так далі. Беремо нашу другу болгарку. І теж включаємо. Тоже на 6, то есть на максимум. Ну, цю я, наверное, даже и придерживать не буду. А так вона стоїть сама собі. Ну, а если придерживать, то вона практически не шевелится. А це существенно. Плавний пуск. Це дуже существенна штука. Так. І що інтересно, якщо їх включити обидві і не піддержувати, що буде? Так, зараз я подальше тоді заберу провода. І побачимо. Все, затерли. Це мені буде слід на фуганку. Що таке дешева болгарка. Так, ну йдемо далі. Значить, перше, що це вага, як ви бачили. Друге, це кабель дубовий. Третє, це різкий пуск. Четверте, кстати, це, мабуть, саме основне. Ця болгарка 850, вона мощніша, чим оця. Я взагалі не знаю, що тут за. Тут уже етикеток нема. Скільки вона була, несмотря, що вона така огромна. Вона дуже швидко грілась. А, і ще одне. Тут охлаждение зроблено так, що втягує сюди і виталкує воздух наперед. Тобто сюди не затягує не абразив, хіба що якщо сюди. Но сюди, якщо одіти двойний чулок, Акуратно одіть, то він не буде пропускати взагалі нічого. Або носок. А тут наоборот, тут втягує весь абразив сюди. І в мене була 150 болгарка, так її кусочок камушка попав і розбив на обмотки проволоку, прямо перебив. Я її отсоединяв від лака і соединяв таким же кусочком проволоки, піджав плоскогубцями. От таке відео. Плюс до того всього цією болгаркою одною рукою я беру, наприклад, там просять заточити ножовку ну, по дереву. Я в одну руку держу ножовку, другою рукою беру цю болгарку, скручую обороти на 3 або на 4. І одною рукою спокійно точу. Цією болгаркою я вже так не зроблю. Оригінальна зараз така коштує 2800. Я в своє время брав, не помню, то ли 1200, то ли 900 гривен. Оцю. Зараз на ринку є точно така сама. Написано, зроблено в Польщі. Ну, для Польщі теж Китай робить. От мені інтересно, 1200 вона стоїть. А оригінальна, повторюсь, 2800. От як вона буде працювати? Значить, один единственный мінус був за все время роботи. А, да. Тут виходить, що щётки, щоб добратися, треба зняти один оцей винтик. А це один единственный мінус, що тут не зверху, як в ДВТ, щётки.